Ми бачимо, як наші бійці відправляються туди, у Донецький аеропорт, у самісіньке пекло. Звідси, з Пісків до аеропорта всього три кілометри. І цю дорогу наші бійці назвали дорогою життя. Вони їдуть в Донецький аеропорт для того, щоб захищати свої родини, захищати своїх батьків і своїх дітей. Вони йдуть туди для того, щоб захищати Україну. Олександр Загородний, Влад Жиженко, Т С Н.
Ну що, друже, вітаю на